Конкурсу не стояло завдання, щоб автори саме представляли свої роботи. Тому багато робіт ви бачите, в основному це рівненські автори, вони стоять під певними кодами, є коротенька характеристика цих робіт, матеріал, з якого буде виготовлений, і відповідно до тих матеріалів, які були їм надані, прив'язка даних робіт до місця встановлення майбутнього пам'ятного знаку. Єдине, що, скажімо так, ми самі не чекали, що стільки людей все-таки відгукнеться на нашу пропозицію, на наш конкурс. І дуже їм вдячні за роботу, тому що навіть не дивлячись на той малесенький призовий фонд, який, напевно, навіть не окупить ті матеріальні затрати, які були вложені, я вже не говорю про творчу роботу, люди взяли участь, представили свої роботи, і вони просто будуть чекати результату. У нас трошки буде пізніше оголошено переможців, саме нагородження конкурсантів, підготовлені відповідні грамоти від виконавчого комітету міської ради. Але ж поки що, відповідно до умов конкурсу, ми самі ще не знаємо навіть всіх авторів цих робіт.
Скільки їх поступило, до речі, Тамара Василівна?
Вісім, це колективні роботи, тому що тут і скульптори, і архітектори брали участь. Вісім колективів.
А хто ці умови визначив?
То, что это наша убежденность в том, что среди огромного количества уже сооруженных памятников, которые, ну, там лучше, хуже, но вообще-то много достойных очень памятников, у нас появилось определенное видение этой темы, а именно в том, что мы хотели показать не, скажем, не апеллировать к какому-то более-менее документальному, портретному, там, а хотели выразить самую сущность личности гениального украинского не только поэта, но буквально человека, который, ну, по большому счету, это олицетворение Украины, Тарас Григорьевич Шевченко. И вот он сам себя ассоциировал с образом Кобзаря. Вот его первый поэтический сборник он даже назвал «Кобзарь», поскольку он сам из народа и, в общем, пел И, естественно, и сейчас все это звучит для народа, из народа и для народа. То, собственно говоря, что и делали вот эти певцы народные, Кобзари, Шевченко. Ну, естественно, он юным не может быть в данной конкретной ситуации, поскольку Кобзарь — это человек умудренный, это должен быть не юноша, а в таком возрасте очень, ну, во всяком случае, зрелом. Материалы, которые предлагают авторы, это, безусловно, номер один, это гранит, это тот материал уникальный, который есть на Украине, и его обойти невозможно. И по той простой причине, что композиция стилистически решена для камня в граните, и этот камень, он тоже работает на образ, работает на настроение и работает на выражение темы. Именно сам материал, гранит.
Виріб саме цей буде відчутно дешевший, це я даю гарантію, чим, наприклад, якщо звертатися, наприклад, в комбінат. У нас є комбінат «Художник» на Васильківській в Києві, який робить монументи, спеціалізується на цьому. У них і в камені вони, і в цьому, да. Але там, да, там ідуть нарахування досить такі серйозні. У нас пряме виробництво, кажу, взяли і зробили.
І ще одне таке питання. Ми б хотіли, так як у центрі міста, побажання таке було б, що там фундамент уже є, так як стела розміщена, щоб використати той фундамент, який існує.
У нас написано в
Тим більше, що він дуже міцний там фундамент. Це не той бетон, який тепер.
максимально Використати існуюче архітектурне середовище. Причому там воно зроблено професійно, там і все дуже нам подобається. Там тільки поставити фактично сюди фігуру. Все це, якщо ви бачите, тут у нас в проєкті, воно повторює те, що зараз там є.
Ну, хіба що так трохи.
Ну, дещо там, да, тут трохи додати, скажімо, там.
Давайте ми других послухаємо.
Давайте, дозвольте питання.
Будь ласка.
Значить, от дивіться, я стою тут і бачу монумент, бачу вашу роботу, я чітко розумію, хто це такий і так далі. Але якщо ми поставимо його на місці стели і подивимося з сторони готелю «Вараш», чи ми будемо знати, хто це?
Я зрозумів ваше питання. Значить, відповім, якщо можна, таким чином. В Кузнєцовську ми сьогодні вперше в житті сьогодні з'явилися. Побачили, ну, нам в умовах були видані от фотографії, які ми бачили. Звичайно ж, обов'язково, і це необхідно в першу чергу, врахувати всі точки огляду просторового, тим більше, що наскільки ми вже зразу побачили, як фахівці, що саме звідти, звідки ви сказали, от звідти йде основний от підхід, і, звичайно, адаптувати пластику, скажімо, цієї споруди, ми в першу чергу повинні зробити саме так, щоб вона проглядалася, в тому числі звідти, звідки ви сказали.
Определить главный фасад. Главный фасад
Тобто корекція можлива?
Абсолютно. Вона необхідна навіть. Тут зараз виражена сутність, просто пластична сутність розкриття образу такого великого Кобзаря, батька нації, енергетика його. А далі, ну, далі я кажу, це вам.
Ну, і мій цей пам'ятник Шевченка предполагає, що не на цьому місці він повинен стояти, де стела, а десь на якомусь зеленому фоні.
Біля стела.
Наприклад, між Берізкою і ДК. От. Що там стадіон, хай це вас не хвилює. Зробити дерева подковою обсадити. А що стосується визначення місця, де він буде стояти, це ще люди можуть і свої пропозиції внести. Тобто, я, ну, якщо я архітектор, скульптор, я не гегемон. Треба з людьми порадитись. Якщо буде, наприклад, він не з бронзи, а з бетона, то зараз є такі краски, що полста лет вони держаться і не облазять. І імітація бронзи повна. Ну, бронза дає теплий відтінок, такий приємний. Що стосується фона зеленого, то, в принципі, зелений фон — це класика для монументу. Ну, він і монумент, він і пам'ятник, так. Оце живий фон. Якщо, наприклад, його ставити сюди, замість тієї стели, то вже 4 метри він просто загубиться. Його ці споруди задавлять. Вже його треба як мінімум 6 метрів робити. А більший розмір, більша ціна.
Скільки це вартує?
300 тисяч. Ну, я ще не знаю. Наприклад, я от виліпив його модель, да? Натуральний розмір. Потім цю модель треба везти на завод, відливати його з бронзи.
А потім завод
Що там запросять на наші часи? Я не можу цього знати. Це ще питання.
Тут у мене, Анатолій Геннадійович, можна питання? Тут у мене є два основних питання. Перше питання. Рішення міської ради в 2010 році було, що спорудження пам'ятника Шевченку або пам'ятного знаку має бути на місці цієї стели. Ви же, знаючи ці речі, його відносите між Палацом культури і Берізкою. Але слідуюче я вам наголошу, що за 20 метрів до цього монумента, де ви його нам зараз показуєте, кожного року три-чотири рази на рік приїжджає цирк.
Зрозуміли, так?
Цирк можна поставити в іншому місці.
Ні, ну чекайте. В іншому місці цирк уже ми на території міста не поставимо, тому що ми знаємо, що ця площадка, де вони приїжджають, он зараз приїжджають. Тому розташування цього монумента в цьому місці, знаєте, це вам так схотілося. Звичайно, ви кажете, значить, вам так якби захотілося, але в нас є конкретне рішення перед міськвиконкомом. Наприклад, там розташований РАЦС, де наші молодята так якби посвідчують шлюб, квіти так якби туди ложать і так далі, і тому подібне. І подібне. Тепер слідуюче, на сьогоднішній день ви хочете виготовити цей монумент і не знаєте його кошторис. Люди, які зараз перед вами мали виступ, вони все так якби спочатку з фундамента, як сказав цей скульптор, до ключа вони оприділили вартість до 500 тисяч. Треба скоригувати відносно висоти, там у них 3,5 метри до 4, 4,5. Я так зрозумів, що ви скоригуєте це під цього. Зрозуміло, то ви теж відштовхуєтесь від цього і оприділяєтеся по ціні, хто його де буде робити.
Наприклад, якщо він з бетону буде виконаний, да, це порядка 250 тисяч. Ну, а якщо вже з бронзи, то я думаю, що він 500 не перевищить. По-любому. По-любому.
Зрозуміло, мені зрозуміло.
А що стосується місця, цей монумент елементарно по своїй конфігурації вписується і на місце тієї стели.
Біля пам'ятника Шевченку ми маємо проводити віче, маємо проводити якісь заходи до річниці і так далі і тому подібне. Там моє бачення, я за всіх не маю так якби відповідати, але там, що чотири рази на рік приїжджає цирк, і він розташований рівно за 20 кроків від цього монументу. Оце мені...
Цирк то таке, можна інше місце знайти. Тепер, що стосується цієї стели, я пропоную, ну, це моя пропозиція, нагрузити її державною символікою, вона зразу оживе, яскраво, красиво буде. І герб нашого міста. Це альтернатива. Ми ж не кажемо, що от треба так кол забили і все. Треба і інших думку почути.
І я ще не думав.
Тут присутні ще, я думаю, люди, які могли б дати коротенько.
Попрацювати і пров'язку, що можна і розглядати.
Його ж ніхто не відкидає.
Ну, не відкидати, це просто так. А на що, які там кошти, то, Микола, ми ж не в селі якомусь будуємо його, а в місті, яке дуже багато. І маємо великий для цього фінансові можливості, і народ може, і бюджет допомогти, і ми можемо.
бюджет, Підприємства, звичайно.
Так що в коштах не треба тільки от 200 чи там 300 тисяч, можна і більше. Що ж.
Я буквально два слова скажу, якщо можна, з приводу скульптури на ці макети. Звичайно, кожен заслуговує на увагу, тому що у кожного вкладена душа фахівців. Ну от оця скульптура, знаєте, ми тут порадилися із Босиком і всім останнім, вона нібито і хороша, і красива, але це не Шевченка, це Кобзаря. Це рівний образ. А у нас є рішення по Шевченку. І коли ось так з цього боку подивитися, буде стояти на площі, ми бачимо безформену фігуру, ми не знаємо, що це таке. Вона сприймається лише з одного боку, коли подивитись на неї з центра, тому десь вона мала б стояти на такому сферичному, можливо, місці, де був підхід і бачення її лише з одного боку. Тоді б вона гарна. Звичайно, дивлячись від того, де буде прив'язка, від того залежить, який буде пам'ятник. Хотілося б, от той велика скульптура, ось там стоїть, де Шевченко із книжкою, так, з Кобзарем, вона нібито вписалась би і біля міськвиконкому. В Антикуза теж хороша пропозиція, вона непогано виглядає. Ну, прив'язка, як я кажу, на дальньому фоні, каже Микола Пешко, що там стоїть, цирк приїжджає, а я бачу на задньому фоні туалет громадський. Тому на фоні громадського туалету пам'ятник Шевченку, ну, вибачте мені, ну, не проходить. Тому можна зразу прив'язку тут, на мою думку, зарубати абсолютно. Ось. І тепер щодо фінансування. Давайте ми, мабуть, все-таки, кажу, як у Рівному досвід, який спорудження пам'ятників, коли займався Червоній, більшість їх споруджувалась за кошти громадськості. А місто виділяло кошти лише на благоустрій. Тобто, але робили дуже чудовий благоустрій, це там, де він стоїть. Чому не скажу таким чином, має бути якийсь ще, можливо, окремий рахунок громадський чи комітет якийсь спорудження пам'ятника. Якщо ми будемо скидати гроші, вони підуть у бюджет на цільове використання. Ми знаємо, як можна використовувати бюджетні гроші і які йдуть механізми їх використання, наскільки це буде складно і тяжко через казначейство то зробити. Тому я хотів би, щоб вже тут депутати подумали декілька джерел фінансування, щоб йшло. Були громадські кошти, були бюджетні кошти, були кошти на благоустрій віддані окремо, де ми могли б не пов'язувати все в одне ціле. Десь ми увійшли, можливо, від тендера, провівши по-іншому фінансування. А взагалі ідею треба підтримати, я не знаю, думаю, журі, як фахівці визначаться із тим, що можна робити, а можливо, сьогодні і не відбудеться до кінця прийняти остаточне рішення, тому що кожна, от я не фахівець великий, але підійшовши до скульптури, дивишся, а тут би, може, так допрацювати, а тут обличчя може по-іншому зробити, а тут нема схожості. Я розумію, це лише макети, це лише пропозиції, а потім будуть допрацьовувати вже детально і відшліфовувати кожну пропозицію, той переможець. А так коротко.
Знаєте, от
Часто до мене гості приїжджають із Харкова, з Вінниці, з Одеси були, з Києва. І запитують мене, що ж це за витвір мистецтва такий, який то шанувальник Церетелі встановив тут біля міськвиконкому. І всі говорять, що тут місце пам'ятнику Шевченка. І не тільки тут. Цю стелу я не за це, щоб її руйнувати, її можна перенести. От Юхим Павлович давав пропозицію, Микола Юхимович, на Окружну там встановити гарненько, поставити герб чи міста, там все, як оце другий виступаючий говорив. Ну, а це чудо, а ще той скелет тут, то взагалі нікуди воно не годиться. Так що думка, скільки я спілкувався з сусідами, знайомими тут в Кузнєцовську, однозначна думка. Пам'ятник повинен бути тільки тут, біля міськвиконкому. Я не хочу обговорювати проект, я не знавець такий в цьому, не фахівець, але місце пам'ятнику тільки тут. Так громада хоче. Ви знаєте прекрасно, хто в цей час встановлював стелу. Це максимум дві особи вирішували. Шанувальники Церетелі, так сказати.
Коробкін зараз стоїть.
І тут не місце, це позор для нашого міста просто-напросто, що оце чудо тут стоїть перед міськвиконкомом. І мені здається, що думка може бути тільки однозначно тут і некоректно просто десь там пхати до туалету, як Степан Іванович сказав. Він правильно сказав. Більше.
І осталось менше року, і буде так, як було, он Петрович підтвердить, з Чорнобильським пам'ятником, коли 26-го в ніч авралом кінчали пам'ятник, щоб відкритий зробити. Так само і це ждать. Тому часу у нас на все по всім максимум 8 місяців. Півроку. Це вже край. Тому вже відкладувати далі нікуди. Я колись в 70-му році, по-моєму, був у Переяслав-Хмельницькому на Київській області. На місто в 30 тисяч, там було 24 пам'ятники в музеї. Це в той час з населенням 30 тисяч. Зараз, напевно, більше 50. Так от, все, коли будували Чорнобильський пам'ятник, то нам закидали, я захищав Петровича, зараз закидали, що нема куди грошей діти. Мов, є поважливіші справи. Пройшло, минулося, вписався гарненько. Так що не жалійте, пам'ятайте, що на нас дивляться наші діти і внуки, і їм в майбутньому жити і споминати нас. І не відкладайте. Робіть висновки, я не кажу, що там того чи того.
Конкурс є конкурс, хай люди ще обсудять, ще якусь дати дещину часу, відзиви в пресі будуть. Але вирішувати, не відкладаючи, уже за квітень місяць завершити вирішення цього питання.
Кажуть по-російськи, свершилась справа, яка була довго тривала. Було прийнято Радою рішення про увіковічнення нашого генія в місті Кузнецовську, і воно на часі, і воно вкрай необхідне для нас, українців, для наших дітей, для наших внуків і правнуків, і тих поколінь, які прийдуть за нами. Я сьогодні з глибокою шаною хочу подякувати скульпторам, фахівцям, професіоналам, митцям, які приїхали до нас з нашого славного міста Києва, які представили чудові свої роботи. Дякую нашому мешканцю нашого міста пану Анатолію, який представив свої роботи. Шкода, що нема ще інших, але ми їх роздивилися. І знаєте, кожна скульптура, кожна робота заслуговує глибокої поваги і шани. Ну, на жаль, фахівці, ви бачите це як фахівці. Ми бачимо як пересічні мешканці, як українці. Я думаю, що конкурсна комісія прийме рішення, буде всім доведено. А наразі всім щиро дякую за те, що ви зробили уже. Ви вже свій вклад зробили. Творчості вам, миру, злагоди і любові.